Дорогі в Христі, сьогодні Свята Церква обходить, згадує подію трагічну, подію сумну в історії людства, усікновення голови найбільшого з пророків з часів Ісуса Христа, Івана Хрестителя. На самому початку сьогоднішнього читання ми чуємо слова апостола Петра, який звертається до юдеїв, до жителів Єрусалиму, до тих, хто були покликані, вибрані Богом на горі Синаї, а й радше значно раніше від Авраама були вибрані, щоб бути народом, з якого прийде спасіння. І вони цього Спасителя не впізнали. Вони його відкинули, мало того, вони його розіп'яли, вони його вбили. А перед тим відтяли голову його пророкові, найбільшому з старозавітніх осіб, Іванові Хрестителю. Ми чуємо на самому початку звернення апостола Петра, який каже, слова повторює радше слова Івана Хрестителя. Сповнивши свій шлях, Іван мовив: «Я не той, за кого ви мене вважаєте, але йде той, якому я не гідний взуття розв'язати». Впізнати істину є дуже тяжко у житті. І тоді люди, вони просто не впізнали істини. Вони не впізнали Івана, хоч масово йшли до нього, хрестилися, але коли його арештували, вони не повстали за нього. Вони не впізнали Христа, хоч були свідками воскресіння людей, і все рівно кричали: «Розпни його, розпни».
І в зарашній час впізнати істину є дуже тяжко. Але зараз ми маємо інструменти для того, щоб не повторювати помилок наших предків. Цими інструментами є Церква Христова, цей інструмент спасіння, який Бог створив для того, щоб привести свій народ до відкуплення, до Царства Небесного, до єдності з Ним. Шукаймо істини, щоб не впасти в помилки минулого. Шукаймо Христа, тому що Він є істина, правда і життя. Він є той, хто приведе нас до життя вічного.